Так, народ, всім привіт. Короче, у нас сьогодні субота, вихідний. Во, я думаю, з назви ви зрозуміли, про що буде відео. То, короче, трохи предісторія. Давним-давно я собі, знаєте, сильно хотів здорового телевізора, там 50-55 дюймів, і використовувати його з комп'ютером, щоб можна було на стіну повішати. Типу лягти он на диванчик там чи на ліжко, взяти безпроводну мишку, клавіатуру і лёжа собі так вперся на м'ягенькому собі лежиш і клацаєш там в танчики або ще якусь хрень. Або просто по ютубі шаришся. Во, а якби такої можливості не було, такого телевізора дебелого купити. Плюс я подивився всякі обзори в Ютубі, що там обзорщики розказують, що, ну, це типу тупа ідея, що типу там якісь затримки, що, наприклад, якщо на комп'ютері чи ноутбуці я стрельну там в танчиках, то на телевізорі це буде аж через секунду. Що типу вони не ну, затримка якась іде. Та й мене тоді тяга ця пропала. Во, а провірити я якби сам не міг. А тут, якби коли я купляв телевізора цього сюди, щоб брату скучно не було, то я заодно замовив і HDMI кабель. Але про нього я забувся, він оце вже, мабуть, третій місяць валяється, цей кабель. Во, то сьогодні якби про нього згадав, бо трохи прибирався тут. Во, то вирішив оцю тему провірити. Бо це спеціально для цього я його і купив, щоб провірити. То зараз я якось поставлю тут ноутбука, виставлю, щоб воно удобно було, і попробую вам засняти, як воно там, короче, що і до чого. Так, підключив я ноута до телевізора, як бачите, картинка є, звук є, все чітко. В бой заходить не буду, ми зайдемо в цей, як воно називається, в топографію, і в топографії вже, типу, ну, щоб нікому не мішати. Бо я якби цей. Так, ні, це буде довго він перезарядка. Ми зараз візьмемо, щоб другий танк. О, цей швидко перезаряджається. Ну, так сказати, бо я в бою, ну як, одна рука знімає, а друга буду стоять в кущу стріляти. Це називається просто пересрать другим гравцям гру. То в топографії ми нікому нічого не пересерем. А якби провірити, чи воно синхронно стріляє, що тут, що тут, якби це да. Зараз ми башню зафіксуємо. О, і дивимося. Там і там. Нажимаю. А, ще время не началось. Огонь. Ще раз. Ну, чесно, я не бачу. У мене глаза, звісно, не розходяться. <laughs> Я так от і там, і там, то вроде би як синхронно, мені кажеться, все чотенько. Ну, зараз отак просто постріляємо.
А тоді можна, знаєте, даже взяти цей кусочок відео, вирізати і зменшити швидкість в разів 10 і подивитися, як воно на меншій швидкості стріляє, синхронно чи ні. Ну, як на мене, кажеться, да, все чотенько, все працює, нема того, як ну, як тоді на відео тих розказували чуваки, що типу, телевізор не годиться для комп'ютера, щоб там в ігри якісь гулять. Ну, кіно ясно, можна дивитися, от, типу, за ігри все було, впиралось в ігри, що типу, от не можна. А тут я бачу, що все чітко, нема ніякого там затримки, нема нічого. Телевізор недорогий, так як вони казали, супер крутий і дорогий, надо там. Ну, не знаю, коротше. Делаем Alt F4 і до побачення, танки. <laughs> Мені казали, що ти стрімиш, не стрімиш танки, не хочу, народ, я цей навоз стрімить. Я вже її пройшов, у мене вже всі танки десятки, вже половина дев'яток я викупив, майже всі прям танки. Коротше, в мене щось около 190 танків в ангарі, мені вже воно не цікаво, чесно. Так, ото два рази зайти, стрільнуть можна, а отак, як по часу, по два, ото всякі стрімери гуляють, ні, в мене такого, в мене нервів не вистачає. Так, ну що, поза кадром зайшов я на розетку. І ось, як бачите, даже самий такий дешевий телевізор, якийсь Tesla 55 дюймів, стоїть 13 300. А ну по отзывах почитати, що тут люди пишуть. Цвет яркий, красивый, звук хороший. Красивая картинка. Недоліків немає, мабуть, пульт поганий, типу, ціна, якість, достоинство. Ну, короче, ну, вроде бы по отзывах, бачите, вроде бы нічого. Ну, для Вірочки можна і за двадцятку купити якогось LG або якогось воно Philips. У мене он монітор Philips біля комп'ютера. Нарікань взагалі ніяких. Вообще.
Дуже крутий телевізор. Короче, чики-бомбоні. Ну, це ще й 4К підтримка, бачите? 60 Гц, год выпуска 24, Wi-Fi. Тип телевізора LCD LED. Операционная система Titan OS, якийсь спутниковий, цифровий. Короче, бла-бла-бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Короче, опис, опис, опис. Ну, короче, 23 тисячі і сидиш кайфуєш. Плюс клавіатура, мишка безпроводна і вообще пушка-гонка. Короче. Короче, короче. Короче, отакий от експеримент. Так що, хто хотів собі до комп'ютера чи ноутбука кинуть телевізор здоровий поставить, то якби я проблем ніяких не бачу. Ну, хіба гроші. А так, як бачите, воно синхронно. Ну, звісно, я ще запустю ось якби Моваву і виріжу оцей кусочок з отам, де я стріляв, і зменшу швидкість. Во, і ми тоді вже точно побачимо, як воно синхронно, чи десь тут а може якась трошки менша, ну, трошки затримка якась є. Ну, я не бачив, чесно. Во, то так, народ. Бувайте здорові.